Доброго дня! Напевно, ні для кого з вас не секрет, що людина постійно перетворює природу з метою отримання якихось ресурсів. І чим далі розвивається цивілізація, тим більше цей вплив збільшується, збільшуються площі, збільшуються об'єми здобування природних ресурсів, адже практично всі блага, які в нас є, так чи інакше, раніше чи пізніше, були взяті саме у природи. Це почалося, власне, відразу, коли людство навчилося якимось таким більш-менш цивілізованим діям. Загалом кожен організм бере з природи те, що допомагає йому жити, свої ресурси, задовольняє свої життєві потреби. І в первіснообщинному ладі людство задовольняло ці потреби за допомогою полювання та збиральництва. Трохи пізніше люди освоїли тваринництво і рослинництво. І з того часу, чим далі розвивається сільське господарство, чим більше збільшується кількість людей на планеті, тим більше впливу зазнає навколишнє середовище, аби людство могло забезпечити себе і тих тварин, яких вирощує, потребами в їжі та утриманні. Так тривало загалом аж до кінця ХХ століття. Всі ми, напевно, знаємо про план перетворення природи з метою покращення життя людей. Наслідком цього плану в тому числі є і сумнозвісний зараз каскад водосховищ, які, одне з яких зазнало нещодавно руйнівного впливу і тепер викликало екологічну катастрофу. Концепція, що природа існує заради задоволення потреб людини, є досить егоїстичною, це очевидно, але раніше вважалося таким, якоюсь такою особливою честю та доблестю, з витягою завоювати природу, якось там підкорити її, отримати від неї максимум. І дуже мало говорилося про заповідну справу, хоча, власне, заповідники почали створюватися більше 100 років тому. Зокрема, згідно з планом перетворення природи навколишнього середовища, були розорані майже усі степи України. Зараз їх залишилось десь так від 2 до 3% від того, що було раніше. І в основному це, звісно, саме заповідні території. На фото ви можете бачити ті заповідники, які збереглися до нашого часу. Я сподіваюся, що ми всі зможемо там побувати.
Найближчим часом деякі з них зараз знаходяться дуже близько до лінії ведення бойових дій, зазнають руйнівного впливу, але сподіваюся, що все це можливо відновити. Справа в тому, що коли говорять про запобігання парниковому ефекту, про зниження кількості СО2 в повітрі, то в основному чомусь згадують про ліси. Ліси, там зелені легені планети, всі ми про це знаємо, але степ є не менш значимим учасником у перетворенні вуглекислого газу і консервації його у вигляді органіки. Саме тому збереження степів як частки біорізноманіття і як необхідної складової екосистеми надзвичайно важливий. І на зміну такому руйнівному підходу задоволення потреб за рахунок сільського господарства за рахунок степової зони приходить інша концепція, яка розглядає людину як рівноцінного учасника, як партнера в системі людина-природа. Отже, природа і людина мусять шукати якийсь оптимальний спосіб співіснування, інакше ми спочатку знищимо природу, а далі, звісно, без неї існувати ми теж не можемо, отже, це шлях в будь-якому випадку в нікуди. Тут навіть питання не етики нашого існування, а взагалі можливості виживання в майбутньому. І які в цьому контексті можна зробити дії? Ну, по-перше, звісно, це заповідання. Заповідання тих територій, які є цінними, які є найбільш збереженими, які мають потенціал для збереження біорізноманіття. Також ревайлдинг – дивне слово, яке ви вже вчули на початку, яке є темою, власне, моєї лекції. Далі трошки поговоримо детальніше, що це таке. Ну і, звісно ж, оптимізація ведення сільського господарства, адже ми нікуди не дінемося від того, що сільськогосподарські угіддя будуть займати великі і значні, і, напевно, ці площі будуть розширюватися надалі. Тому дуже важливо шукати більш екологічні способи ведення сільського господарства. Ну і, звісно, врахування потреб дикого світу при будівництві. На фото ви можете бачити екодук, це такий собі зелений місточок над трасою або над якимись побудовами, аби тварини могли здійснювати вільно свої міграційні шляхи і не гинули на трасах. Отже, що таке ревайлдинг? Це такий прогресивний підхід до збереження природи, який передбачає повернення природних екосистем до стану, коли природа здатна дбати про себе сама, тобто до самовідновлення. Чи існують такі програми в Україні? Звісно, ці проекти не життєздатні, не можуть мати якусь там хоча б мінімально значну ефективність, якщо вони обмежуються якоюсь маленькою територією. Це таки буде дуже локальний вплив, і він не матиме особливого значення для збереження природи в цілому.
І тому ревайлдинг в Україні є частиною великого європейського проєкту. Зокрема, наприклад, Дунайський біосферний заповідник – це місце, де це частина ланки збереження рожевих пеліканів. І вони охоплюють аж великий проміжок від Африки аж до Європи, адже все це є міграційним шляхом цих птахів. І, звісно, найбільш ефективними будуть заходи по збереженню їх на всьому цьому маршруті, а не лише десь в якійсь одній певній точці створення оптимальних умов. Також програма ревайлдингу здійснюється в Тарутинському степу. І про ті рослини та тварини, які там є найбільш значимими для цих проєктів, ми і поговоримо надалі. Рожевий і кучерявий пелікани, яких вже, власне, згадали, вони гніздяться в дунайських плавнях і мігрують з Європи до Африки. Отже, на всьому шляху міграції збереження цих птахів є дуже важливим. Коні і кулани. Коні, які раніше жили в наших степах, можливо, ви чули історію про українського тарпана. Зараз, на жаль, повністю втрачені. Останній представник цього виду був знищений в 1918 році, і відновити їх вже немає ніякої можливості. Втім, ці коні могли схрещуватися з тими конями, які утримувалися в той час в сільському господарстві, і залишили свій генетичний слід у породах свійських коней, адже ці дикі коні є більш витривалими і до хвороб, і до кліматичних умов. Тому зараз тривають програми по так званій зворотній селекції, тобто виокремленню диких ознак. Ми знаємо, як ці коні виглядали, і просто за фенотипом відбувається ось така собі селекція на дикого предка, тобто селекція навпаки, з одомашнених коней намагаються отримати такий найбільш фенотипово схожого представника на колишніх тарпанів. Така собі генетична реконструкція, зворотній шлях. Також кулани, які були завезені з Асканії Нової, випускаються в степах. Навіщо це потрібно? Адже ви, напевно, знаєте, що степ, він має складну структуру, це не просто такий собі газон. Важливо підтримувати мозаїчну структуру степу, важливо, щоб крупні копитні виїдали кущі, аби степ не перетворювався на лісостеп. От, і для збереження цієї екосистеми важливою ланкою є наявність там крупних копитних, які свого часу були знищені не так заради того, щоб полювати на них, як заради того, щоб вони не шкодили посівам, по-перше, ну а по-друге, щоб вони не створювали конкуренцію для наших домашніх тварин.
Водяний буйвол – це теж дуже цінна тварина, фактично вона є унікальною, тому що здатна жити в таких заболочених місцевостях, в плавнях і виїдати берегову рослинність навколоводну. Коні зазвичай цього не роблять, а от водяні буйволи залюбки знаходяться в таких напівзаболочених місцевостях і виїдають комиші. Це важливо, адже комиші утворюють заростання і таким чином перекриваються протоки між системами плавань, річок, озер, систем цих каналів, і відбувається осушення. Бабаки. Це ще один вид, який зараз випускають у степах, аби відновити структуру рослинності у даних місцевостях. Справа в тому, що раніше була мета знищити цих тварин, аби вони не шкодили посівам, не рили нори, не їли зерно. Словом, це був такий шкідник топовий, якого намагалися знищити. Крім того, на бабаків полюють, їх м'ясо вживають в їжу. І зараз їх залишилося в природних умовах уже дуже-дуже мало. А ці тварини є важливими для підтримання видової структури степу. Пугачі також повертаються зараз в місця, де вони раніше існували. І ці птахи є важливими для підтримання структури гризунів в степу. Справа в тому, що пацюки, вони досить успішно конкурують з іншими гризунами і можуть шкодити біорізноманіттю. А пугачі ж регулюють кількість тих гризунів, яких стає надміру багато, і таким чином також вносять свій вклад в підтримання балансу в екосистемі. А як ви думаєте, з якими основними проблемами стикаються фахівці при втіленні проєктів з ревайлдингу? Подумайте над цим питанням, і в наступних наших зустрічах ми ще про це обов'язково поговоримо. Дякую за увагу!